І я сьогодні хотів би коротенько, буквально декілька моментів поміркувати разом з вами, як же все-таки зробити так, щоб приносити плід для Господа. Щоб мій плід, він не був одноразовим. Знаєте, можна один раз щось зробити і все. Я вже багато зробив. Але Христос каже, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш що перебував. Алілуя! Слава Богу! Кожен день, кожну можливість, яку дає сьогодні Господь, використати для слави Божої. Я часто дивуюся деяким братам, до речі, я дякую Богу, Бог дав можливість познайомитися з Ігорем. Думаю, і в Америці працює, і на Кубі з ним зустрівся, і в Аргентину вже в цьому році два рази приїжджав. І я чую, вже й в Одесі, в Україні. Господи, слава Тобі! Ти є той, який хоче, щоб ми приносили плід. А знаєте, як можна це зробити? Чи як цього досягнути? Таких чотири ступені, які потрібні християнам, щоб приносити плід. Перше, апостол Павло пише в післанні до Римлян, дванадцятий розділ, каже, я умоляю вас, брати, милосердям Божим, що повіддавайте тіла ваші в жертву Богові. Амінь. Якщо я не віддав своє тіло в жертву, якщо не помер мені й Анатолій, апостол Павло чому каже, вже не я живу, а живе в мені Ісус Христос. Слава нашому Господу. І тому Господь каже, повіддавайте ваші тіла в жертву Богові, але жертва має бути жива, святая і приємна Богові для розумного служіння. Яким чином? Та не пристосовуйтеся до світу цього, але перемініться обновленням розуму вашого, щоби вам пізнавати, що є воля Божа. Блага, добра і приємна, досконала. Досконала воля Божа. Бог не робить нічого недосконало. У Бога все є досконало. Коли Бог сотворив землю, я подивився, дуже гарно. Світло, все. І потім в кінці каже в російській мові, весьма хорошо. Алілуя! Слава Господу! Дуже прекрасно! Бог все так робить. І тому Бог каже, ми маємо це робити. Апостол Павло каже до однієї церков, каже, я молюся вам. Я молюся про вас, щоб Бог, Він наповнив вас пізнанням волі Божої в усякій премудрості і розумінні духовному.
Пізнанням волі, знаєте, часто люди пізнають волю Божу своїм розумом. От так Бог хоче, щоб я робив, а Бог каже, я давно так не хочу. Бог каже, я хочу, щоб ти наповнився моїм пізнанням, в премудрості моїй, пізнанні моєму, щоб ти міг приносити плід. І тому Господь каже, ви маєте віддати себе в жертву Богові. Яким чином? Ка не любіть цього світу і ні того, що в світі. Не любіть. Віддайте себе в жертву Богові. І Бог каже через пророка, ми читаємо книгу пророка Агея, перший розділ, такі слова. Книга пророка Агея, я хочу її зачитати, де Бог звертається до свого народу, народу ізраїльського, з такими словами. Агея, перший розділ, написано такі чудові слова, дорогі друзі, брати, сестри, каже, так говорить Господь Саваоф. Ви кажете, що не прийшов час будувати дім Господній. І для багатьох, вибачте, я скажу по правді, цей час ніколи не прийде. Вони завжди живуть тим самим, вони кажуть одне й те саме, не прийшов час будувати дім Господній. Чому? Тому що вони завжди облаштовують себе самих. Вони влаштовують тільки своє життя. Вони думають тільки про себе. Вони не віддали себе в жертву Богові. І тому Бог серйозно звертає на це увагу, щоб дійсно ми могли віддати себе в жертву Богові. Щоб ми сьогодні не боролися з тим, ні, не прийшов час, не, мої, не, не мій час, не моє время. Бог хоче, щоб дійсно ми зрозуміли час Божого навідування. Сьогодні. Я завжди кажу, те, що можна зробити сьогодні, ніколи не відкладаємо на завтра. Є такий вірш, каже, а що, если завтра придет и обманет? А що, если завтра совсем не придет? Тому саме перше, щоб приносити плід для Господа, нам потрібно віддати себе в жертву Богові. Друге, щоб приносити плід Богові, апостол Петро пише в своєму першому соборному післанні такі чудові слова. Післання апостола Петра, другий розділ, ми читаємо де він звертається до віруючих людей і каже: «І так відкладіть всяку злобу, всяке коварство, всяке лицемірство, заздрість, всякі злоріхи і, як новонароджені немовлята, полюбіть щире словесне молоко, щоби вам вирости від нього на спасіння». Наскільки важливо сьогодні полюбити Слово Боже. І це нам треба, щоб приносити плід. Пам'ятаєте, пророк Божий, в якого була великий тягар в серці, Єздра. Він каже, він поклав в своєму серці, щоби вивчати закон Господній. Він поклав в своєму серці, щоб вчити в Ізраїлі закону Господньому. І каже, Бог благословив його подорож. Я рахував, шість місяців вони йшли в дорозі. В той час було багато розбійників, в той час було багато проблем на дорогах, нападали, грабували, вбивали і так далі. Але, каже, рука Господня благодіюча була над ними. Тому що Єздра, він полюбив ось це слово Господнє, він розположив своє серце вивчати закон Господній, виконувати його і вчити закону і правді в Ізраїлі. Слава Господу! Щоб приносити плід, брати і сестри, нам потрібно полюбити ось це чисте словесне молоко. Для чого? Каже, щоб вам вирости від нього на спасіння. Ми ростемо. Коли ми приносимо плід, коли ми щось робимо, ми ростемо. Ми бачимо славу Божу. Ми бачимо, як Господь діє через своє слово. І як люди навертаються до Бога. Ми вже більше двадцяти років їздимо в провінцію Формоса, де були брати, де ми мали дитяче служіння перший раз. Знаєте, мер, всі інші люди, вони здивовані, хай ніколи такого не було. Біля п'ятсот дітей зібралися на стадіоні і три дні мали гарний час. Слава Господу! Сьогодні люди кажуть, я це буквально місяць тому назад повернувся знову звідти, і кажуть, коли ви в слідуючий раз приїдете? Але ми робимо зараз по місцях. Брати лишили гарний, як то буде, став, інвентар. Школу запрошують. Директор дзвонить до мене в Буенос-Айрес, каже, пастор, у нас буде день учня, можна ваш інвентар в нашу школу, щоб діти займалися? Безумовно, можна. Вона віддала нам всю школу для три дні для семінарів молодіжних. Ми три дні читали семінари для молоді, біля ста чоловік молоді, пастор Роман читав семінар.
Вона віддала школу, будь ласка. Вона запрошує, приходьте, проводьте, займайтеся з дітьми, слава Господу. І Слово Боже міняє людське серця. Я можу багато розповідати, коли ти приходиш з цим словом. Я буквально місяць тому назад зустрічаюся з одним чоловіком, каже, моя теща, вона часто згадує про вас. Каже, ви приїхали, ви провели біблійну школу, відеошколу, каже, і мій тесть, він з моєю тещою почали перебудовувати молитовний будинок. Це в індійському племені. Я пам'ятаю цю історію, це було років п'ятнадцять тому назад. Вони побудували новий молитовний будинок. Старі стіни стояли, вони будували нові, нову кришу, а потім все зсередини винесли і все. Він помер. А кажу, а чого ж вона не прийшла на нашу бесіду? Каже, вона за мамою своєю дивиться. Мене здивувало трошки, знаєте. Я знаю, їй десь біля вісімдесят з лишнім років, під дев'яносто. Вона дивиться за мамою. А кажу, скільки ж її мамі років? Каже, сто двадцять тільки. Слава Богу! Розумієте, Слово Боже, воно має свою функцію. Воно міняє людей, воно міняє відношення людини до служіння Богові. І я пам'ятаю, цей пастор Америко, він вісімдесят років майже мав, і він починає перебудовувати молитовний будинок. Слава Господу! Тому, брати і сестри, щоб приносити плід, нам потрібно полюбити чисте словесне молоко. Без примісів. Знаєте, сьогодні багато перекручують Писання для того, щоб для своєї користі. Але коли ми любимо чисте словесне молоко, ми будемо приносити плід для Господа. Третій момент, щоб приносити плід, я хочу взяти до прикладу слова Ісуса Христа, який звертається до учнів, каже, пильнуйте і моліться. Для чого? Щоб вам не впасти в спокусу. Це дійсно, часто люди попадають в спокусу, і ми багато про це буває міркуємо, говоримо. Коли людина не пильнує, коли людина не ходить в присутності Божій, коли людина не перебуває в Ісусі Христі, коли людина не має своєї власної кімнати молитовної, вона часто попадає в спокусу. Тому що диявол, він ходить, як лев рикоче, і шукає, щоб кого-небудь зжерти. Це його ціль, це його функція. Він хоче, щоб людина попадала в спокусу, щоб людина совістю мучилася і не могла щось зробити для Господа. Але Господь каже, вам треба молитися. Апостол Павло пише до филипчан, завжди моліться. Без перестанку моліться. Дехто каже, ну це ж неможливо.
Але при кожній можливості ходьте в Божу присутність. Я завжди згадую Давида, який знаходиться в пустині юдейській, який молиться, каже, я тебе від ранньої зорі що? Шукаю. Для чого, Давид? Ну ти ж в пустині, ти втікаєш від Саула. Для чого тобі Господь? Щоб звільнив тебе, щоб допоміг тобі? Ні. Я хочу бачити твою силу. Я хочу бачити твою славу. Тому що я це переживав в моєму житті, коли я входив в твою присутність, коли я входив в твоє святилище. Алілуя! Слава Господу! Браття, сестри, святилище Боже – це те місце, де ми залишаємо себе, залишаємо свої справи, залишаємо всі свої проблеми і входимо в Господню присутність через молитву. І тому Христос каже, ми маємо входити в присутність Господню, ми маємо входити в Божу славу. І тому для Давида це було цінно. Він каже, я тебе від ранньої зорі шукаю. Кожен може провірити своє життя. Як ми шукаємо сьогодні Господа? Наскільки Він сьогодні мені потрібний? Чи Він тільки потрібен, коли в мене проблема? Чи Він тільки мені потрібен, коли в мене, можливо, немає роботи, коли в мене немає фінансів? От тоді потрібен Господь. Коли в мене все гаразд, нащо мені Господь? Брати і сестри, хай Бог благословить. Шукати Господа. Я завжди пам'ятаю, чомусь відклалося в моєму розумі і в пам'яті, коли я тільки покаявся. Каже, ищите, віршик такий, каже, ищите Бога, ищите слезно, ищите, люди, пока не поздно, ищите всюду, ищите каждый, и вы найдете его однажды, и будет радость превыше неба. Но так ищите, как в голод хлеба. Нам потрібен сьогодні Господь. Тому я хочу, щоб ми пам'ятали перше, саме перше, віддати себе в жертву Богові. Друге, полюбити чисте, словесне молоко. Ось це слово, яке дає нам можливість рости духовно, рости на спасіння. Третє, ходити в Божій присутності, молитися, перебувати в молитві. І четверте, апостол Павло пише в післанні до Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш, каже, тому що всі ті, хто водиться Духом Божим, є сини Божі. Керівництво Святого Духа. Щоб Дух Святий керував нашим життям. Знаєте, коли мені, я приїхав в Аргентину двадцять шість років тому назад, І попав в Сполучені Штати. Може, через рік. Мені пропонують в одній церкві: Анатолій, треба пастор. Старший служитель, через якого говорить Господь, каже, мені Бог відкрив, що Анатолій буде пастором в нашій церкві. А Бог каже, ні. Твоє місце там, де я тебе переселив. Твоє місце там, де ти живеш. І якщо ти будеш стояти на сторожі свого серця, якщо ти будеш пильнувати і чути мого голосу, я благословлю тебе. І я буду тебе використовувати. Багато будуть тобі заздрити, будуть змагатися з тобою, будуть покушатися на твоє життя. Але нічого не можуть зробити, тому що я буду з тобою. Алілуя! Слава Господу! Брати, сестри, два рази покушалися на моє життя. Мали задуми покуш... покушатися. Два рази Бог мене не допускав до того місця. Слава Господу! Я дякую Богові, коли Дух Святий керує нашим життям. Коли Дух Святий веде, коли ти чуєш голос Духа Святого, ти розумієш. І Слово Боже каже, падуть тисячі, десятки тисяч, тебе не торкнеться. Алілуя! Слава Господу! Я би хотів, щоб ми разом сьогодні помолилися. Щоб ми сьогодні сказали, Господь, Ти мене підняв свого часу. Ти назначив межі і час мого проживання на цій землі. І я хочу, скільки ще мені лишилося, принести плід для слави Твого імені. Можливо, це буде молитва за місіонера в Африці. Можливо, Господь підніме тебе серед ночі і скаже, там є брат чи мій син і донька, які мають потребу в підтримці. Я знаю, на Україні більше тридцяти років назад я їхав з Рівного в Луганськ, по дорозі голольот. Я їду замість звичайних двадцять годин вже більше тридцяти вночі. І я бачу поворот дев'яносто градусів. Я розумію, я нічого не можу зробити. А впереді кувет. Я тільки спів сказати: Ісус, допоможи. І я б відчув, що хтось взяв машину, якби в руки, і провів через цей поворот. Коли я приїхав додому, сестра моєї дружини каже: Анатолій, що з тобою було тієї ночі? Та Бог мене пробудив. Я молилася на інших мовах. І тільки я розуміла, що я повторюю постійно Твоє ім'я. Алілуя! Це є маленький плід, але він є великий в Господа.